Всім привіт! Рада вітати вас на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анна!
Вітаю!
Анічка, давайте почнемо з міст, які зараз турбують всіх українців. Харків. Чи буде там сіра зона, чи зайдуть в Харків і чи захоплять його ось до кінця травня?
Так, висловлюю особисто від себе і Танічки Гай співчуття тим, хто постраждав від цих масованих обстрілів в Харківщині і не тільки. Дуже шкода людей і дуже крається серце, коли дзвонять і просто люди в розпачі, такі знущання насправді відбуваються, катують людей, захоплюють навіть мирних громадян. Це жахливо. І дай Боже, щоб ми скоріше, скоріше вже стали, визволили, стали на ноги, зіп'ялися і визволили Україну повністю. Так, дивіться, ще прильоти будуть Харківщина, мирні громадяни, частного типу будинки бачу, багатоквартирні будинки також ще будуть страждати. Обстріли, вибухи будуть сильні, переважно в нічний час і вранці. Так, у нас сьогодні 15, так, число. Четвірки йдуть 7, 7 число, 27, 13, небезпечно дуже, 14, 11. То мене скрізь показує 11, 24, 29, тобто частими будуть обстріли і дуже небезпечно. Харків, Харківщина, якщо є можливість, дітки, знову дитячі жертви у мене, на жаль, виходять. Школи, були влучання, зараз дивлюсь, дуже активні будуть бої, але і з нашого боку ЗСУ активніше зараз усі сили кинуть на Харків, Харківщину. Я бачу, що десь можемо поступитися, а потім буде велика як засада для російських військових.
Угу, тобто Харків все ж таки найближче,
Масово їх обстріляють наші
але Харків окупований, поки ви не бачите.
військових. Ні, поки на тиждень. Ні. Руйнування, обстріли сильні будуть, але повністю окупації я не бачу. Зараз ще перегляну.
Деякі частини, звісно, вони зайдуть активно і буде дуже багато хімії там використано, хімічної зброї. Діти, жінки, жіночі жертви травм 20, 17, 24, 11, 9. Домовлятися будуть. Скоро буде якась зустріч, перемовини за Харків, Харківщину.
Чи може бути таке, що дійсно, от ви кажете про домовленості, зараз ходять такі чутки про те, що будуть такі домовленості, що Харків зіллють, щоб не чіпали іншу територію України. Чи це вірогідні такі домовленості, чи це просто отакі наративи ворога, які збивають людей з пантелику?
Частково. Частково десь поступляться, але не повністю. Поки що не повністю, хоча дуже складно буде. Нам щось літаюче, мають літаки от-от дати. Наступати будуть активно, всі сили кинуть і поділять, знаєте, як наступ Сумщина і Харківщина. Одеса, Одещина, я казала, ще будуть обстрілювати.
Повернемося до Сумщини. Чи варто евакуюватися звідти людям з сумських регіонів? Чи закріпить свої позиції там ворог?
Хімії, знову ж таки, небезпека дітям. Так, пробувати будуть хитрувати. Знаєте, ніби спочатку як на Харків, Харківщина, а потім Сумщина. От один раз сильні удари там, а на другий день там. І трошки як війська будуть заходити, пробувати штурмувати Сумщину. Поки що Сумщину тримають, на Харківщину більш за все прийдеться удар. І вони будуть дислокувати прильоти в Одещині, обстрілювати майже всю Україну посилено будуть.
Чи ще бачите якісь небезпечні дати для от цих регіонів, крім тих, що вже назвали, коли дивилися Харків?
І це буде, знаєте, як чередуватися, наскільки активно, буде дуже активно в Криму розвиватися події, бавовна буде, і потім як прильоти, масовані обстріли. Я бачу, що вони непогано закупилися ракетами.
Так, Сумщина, хімічна зброя біла, фосфора багато. Сумщина. Поки що Сумщина. Знову домовленості. Скоро будуть домовленості, розмови. Десь до літа важливі питання будуть вирішуватись. І тут ключову роль буде відігравати Китай, Сі, президент. От наскільки йому запропонують вигідні, лояльні для бізнесу розвитку умови, тут він буде на коні, я бачу. І з Китаєм потрібно розмовляти, з Китаєм. Хоча зараз позиція, от я бачу Китая, щоб частково залишили територію для Росії. Росія просто так не відпустить.
Анно, зараз всі наші колеги зосереджуються на питаннях і переглядах саме Харкова і Сум, і це не дивно. Але так як бачимо ми, і ви неодноразово це підтверджували, і все дійсно здійснювалося, що того наступу, який вони вливали в уші, все-таки не було, і поки що нема змоги, його поки що не буде втілено в життя. Але ж ми забуваємо про регіони, які страждають, з яких ми фокус уваги переносимо на інші регіони. Це такі, як Миколаївщина, яка сьогодні зазнала атаки і є влучання. Що хочуть вони від Миколаєва? Чи, можливо, вони підуть через Миколаїв?
За Миколаїв ми говорили минулого разу, і я бачу, що обстріли частими будуть, більш активними по всій майже Україні.
Так.
Чернігівщину потрібно зараз захищати обов'язково. Дніпро, Запоріжжя, Херсон. От в Запоріжжі буде активно відбуватись, там теж вони добавлять сили. Миколаїв, звісно, будуть обстріли, ну, майже вся Україна. А зараз перегляну. Миколаївщина. Так, будуть прильоти через 3 дні, можливо. На початку наступного місяця взагалі потрібно обережними бути.
Тобто червень буде ще гарячіший, як травень.
Угу.
Анно, а тепер перейдемо до нашої столиці. Чому ворог так стишився в столиці і лякає те, що напередодні зараз День вишиванки, напередодні День Києва, вихідні до Дня Києва, масові гуляння до Дня Києва? Чого очікувати? Чи є небезпека? Чому стишився ворог?
Я постійно попереджаю, і на вашому каналі я знову ж таки наголошую, що буде дуже багато ДРГ, людей перевдягнених і підкуплених наших військових, які будуть намагатися створювати теракти. В Польщі був теракт. Тепер В Україні активно поліція зараз перевіряє. Бачу, що сама, коли їжджу на авто, я бачу, що перевіряють водіїв, перевіряють військових, машини, транспорт, і потрібно ще більше кинути на це сил, тому що так, плануються теракти. Особливо будьте обережними в великих ТРЦ. Десь біля гаражів, от я так відчуваю. Теракти, Макдональдси, мінування, терор, світло, намагатимуться підбивати станції. Однозначно, все максимум зусиль планується кинути до червня місяця, тому що будуть вирішальні розмови. Чим більше вони зможуть як наступити, відтяти, тим жорстокіші і альтернативніші будуть умови на перемовинах.
Так ж давайте подивимося, чи є ще якась небезпека місту Києву.
Учбовий заклад, садок, десь біля води. Світлий коричневий колір. Дуже потрібно бути обережними. Взагалі в цьому місяці всі попереджали, що дуже будуть активно обстрілювати, хоча я бачу, що в Києві, в Київській області підсилюють захист. Активно зараз готуються і захищати Київ. Я бачу, що захисних систем побільшало, і Харків трошки також будуть туди кидати сили, підкріпляти більше.
Угу. Туди будуть підкріпляти. Центральна Україна дуже часто запитують про Полтаву, про Кременчук на цей період часу. Чи будуть там влучання, чи, можливо, воно просто буде як прольотом, транзитом.
Летіти будуть дронів дуже багато. От величезна партія шахедів, дронів готується, ракети. Так, будуть летіти, ну, західна, взагалі, от вся Україна в мене червона. Вінниччина, потрібно станції захищати. Дивимося ще станції, Полтава. Небезпека є. Бачите, до 27 числа небезпека є.
Але поки що тримаємось.
Небезпека тепер про небезпеку для військових. Закон про мобілізацію 18 числа бояться всі як вогню. Чи справді мобілізація буде такою жорсткою? І чи справді, яка, ну, її ціль, це зрозуміло, що у нас війна, і вона вже, напевно, би мала бути такою масштабною давно. Але чи справді вона буде такою жорсткою? Чи справді такі жорстокі будуть закони для тих, хто не з'явиться?
Так, активна мобілізація буде, і усякими методами будуть видавати і повістки активніше, і дійсно буде, ну, не так все буде жорстко, прям дуже страшно, але ж дійсно, да, умови. І ще будуть перероблювати, щось вдосконалювати по законам, доповнювати. Штрафи підсилять.
Підсилять такі. Що порадити людям, які все-таки потрапляють під мобілізацію, і от якщо дивитися, що вони точно будуть на нульових позиціях, і загроза їхньому життю є, якщо це, звичайно, не ті люди, в яких там по долі є померти. Що порадить медіум Анна Атаманова в цих випадках?
Ну, я, наприклад, от коли проходила повз черги ТЦК військових, я бачу дуже великі черги. Дуже дійсно складно, і вони там вистоять з 5 ранку, це правда, умови такі не з простих, і якось потрібно ж і працювати хлопцям. Тобто спростити бажано, щоб влада дослухалась, навіть якщо йдуть проходити медогляд, то щоб для них виділили або особливий день, або, знаєте, по часу, щоб вони не змушені були стояти там і мучитись, а якось пришвидшити це, ну, зробити для них спеціальних лікарів або кабінети, щоб їх швидше можна було не з усіма загальну кучу, а от, наприклад, вівторок зробити для військових і працювати не до 2 годин дня, а до вечора приймати людей. Тому що черги дійсно величезні. І от коли я проходила, то я дивлюся на чоловіків, на хлопців, я навіть бачу картинками, кого що чекає. Ось. Це дуже неприємно. Я бачу, що багато буде хлопців кинуто на Харків, Харківщину. І Ну, важко про це говорити, дуже важко. Хочеться, щоб усі жили за своєю програмою, за своєю долею, але, на жаль, такий час, коли дійсно вимушені втрачати людей просто тому, що війна. А війна – це завжди дуже болісно і несправедливо.
Анно, я знаю, що ви також, крім того, що допомагаєте людям поспілкуватися навіть з тими, хто вже пішов, так як медіум, передати якісь останні, да, слова, які би вони хотіли, або якийсь конект здійснити. Я знаю, що ви ще малюєте картини на захист.
Угу.
І знаю, що ви сьогодні з нами до нас в студію прийшли не з пустими руками. Покажіть, будь ласка, розкажіть нашим підписникам, що це за картини, яку символіку вони несуть.
Після того, як мені приснився сон, щоб я малювала, я малюю картини і збираю на донат. Зараз, я знаю, хлопці дуже потребують тепловізори в Харкові, в Харківщині всі сили, всі туди ми кидаємо. Ось, символічно, ну, можливо, я не такий суперпрофесійний художник, але от що я бачу, я просто малюю, і я заздалегідь не знаю, що я намалюю, воно само по собі йде. А ось я намалювала янгола, який охороняє Україну, чаша благодаті. І тут, якщо придивитися, то можна побачити як обличчя містичні. Ось, бачите, як рот, і зверху обличчя йде.
Угу.
Тобто ця картина дуже-дуже захисна. Ці картини, хто придбає, вони будуть мати захист і для житла, і для військових, і для України. І ця картина, вона дає достаток і в здоров'ї, щоб було краще, і достаток, який дуже зараз люди потребують, дійсно, і проблеми із працевлаштуванням, тим більше ця мобілізація. Хочеться, щоб усі люди жили в достатку, в здоров'ї і в мирі. Мир. Бачите, тут символізм іде перш за все акцент мир. Те, що Україну, благословенну країну благословенних людей завжди буде захищати Бог і янголи-охоронці. І ніколи не буде безкарано для ворогів і нападників не минеться. Україна буде квітнути, наша нація неможливо, щоб загинула, наша нація буде ще сильніша і дай Боже, щоб швидше Україна процвітала.
Анечка, надзвичайно вдячні вам, що знаходите час, заходите до нас на студію, даєте прогнози, які оберігають людей, малюєте такі цінні картини, щоб донатити, щоб допомагати нашим воїнам. А нашим глядачам я нагадаю, що якщо ви хочете зв'язатися з Анною Атамановою особисто, чи придбати картину, виручені кошти, за яку підуть на донат армії, контакти майстрині будуть в описі цього відео. А найкращою подякою за наш труд це буде підписка на канал та тиск на вподобайку та дзвіночок. І до нових зустрічей на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай.